Як може змінитися риторика вищого керівництва Польщі і на міжнародній арені, і, можливо, в ставленні до подій в Україні?
Немає єдиного вищого керівництва Польщі. Риторика президента Навроцького, яка була завжди антиросійською, але останнім часом і антиукраїнською теж, в питаннях, які стосуються особливо історичної політики, в питаннях вступу України до НАТО, в інших питаннях, вона викликала в нас занепокоєння. Натомість риторика уряду прем'єра Туска була спокійнішою, риторика віце-прем'єра Сікорського взагалі була проукраїнською. Це парламентська республіка, там є різні позиції. Це прямий акт агресії, поляки це вже так і назвали, оголосили виклик резервістів і побачили, чого вартують російські слова і чого вартує бездіяльність Сполучених Штатів Америки, бо це, по суті, плювок і в Трампа. Відразу після зустрічі з Навроцьким, яка нещодавно відбулася, де Навроцький розповідав, яку безпеку гарантує велика дружба з Сполученими Штатами, росіяни показали, що жодної безпеки це не гарантує. І все це відбувається на фоні навчань, які починаються в Білорусі. І це все реакція на ці події і перевірка Росією стану оборони і реакції країн Європейського Союзу і НАТО на їхню нахабну агресію, тому що це акт агресії.